Доброго дня! Вас вітає ремонтно-будівельна компанія «Fidelit-Stroy» та її керівник Олійник Максим. Літо 2025 рік. Ми продовжуємо працювати для вас, наші шановні замовники, у славному місті Харків. Наразі знаходимось у жилому комплексі «Казка», де ми виконали комплексний ремонт під ключ у двох квартирах. Одну з котрих ми вам плануємо сьогодні показати. Окрім традиційного огляду на ремонт квартири, у ролику буде приймати участь наша шановна замовниця. Так що, як кажуть, не перемикайтесь, буде цікаво. Готові до перегляду? Поїхали! Загальна площа по підлозі 49,4 метри квадратні. Коли зайшли на квартиру, вона була у стані новобудови. Традиційно зустрівшись на об'єкті з замовником, розпочали з розробки технічного дизайн-проекту. Після розробки та узгодження технічного дизайн-проекту з замовником розпочали етап чорнового оздоблення. Замінили вікна від забудовника та встановили балконну раму, виробник Рехау за технологією Євромонтаж. Кому цікава інформація стосовно вікон, які обирати, як правильно їх монтувати, у нас на каналі на цю тему є окремі відеосюжети. Для вашої зручності посилання будуть у описі під відео. Далі було невеличке перепланування, де ми демонтували та змонтували нову перегородку у відповідності до нового планування. Далі, як по маслу, були виконані всі роботи, які мають відношення до етапу чорнового оздоблення. Комплекс електромонтажних робіт, штукатурних, закладка магістралей кондиціонеру, комплекс сантехнічних робіт та стяжка підлоги. Детально ми на них зупинятися не будемо, так як про окремий кожний вид робіт у нас є на каналі відеосюжет, де ми виконуємо у відповідності до наших стандартів. Для вашої зручності ці посилання на відео будуть у описі під відео. Із цікавого, що було на етапі чорнового оздоблення, це наша традиційна вже колекторна розводка на водопостачання та опалення, де ми використовуємо трубу із зшитого поліетилену без зайвих стиків та з'єднувачів, що робить сантехнічні комунікації дуже надійними та довговічними, адже гарантійний термін на цю трубу 50 років. Далі були виконані роботи по чистовому оздобленню, які мають наступне наповнення. Стеля у всій квартирі натяжна матова з вбудованими точковими накладними світильниками та люстрою. Стіни у санвузлі та на балконі частково у плитці, в інших приміщеннях малярний флізелін та фарбування. На підлозі у санвузлі та на балконі плитка.
під котрою змонтована електрична тепла підлога. У інших приміщеннях змонтували замковий кварцевий вініл на підложці, який стикується в один рівень з плиткою у санвузлі. Дуже якісне та надійне покриття. Міжкімнатні двері у поєднанні з алюмінієвим плінтусом дуже гармонійно виглядають. Хоча і є думка, що чистова сантехніка чорного кольору не дуже практична, але ж подивіться, як вона дуже класно виглядає. Повністю всі меблі, дзеркала у цій квартирі робили наші партнери Mebel for Life. Без зайвих коментарів просто подивіться кінцевий результат. А зараз з нами наша шановна замовниця Анастасія, яку ми вітаємо. По-перше, дуже хотіли би вам подякувати за те, що ви обрали нашу компанію для реалізації комплексного ремонту під ключ. Дуже вам дякую. І хотів би у вас запитати, як вам в цілому, як ваш настрій, як вам в цілому результат нашої роботи, співпраця з кожним членом команди, починаючи з дизайнера, виконроба, керівника, меблювальника. Ну, в цілому, хотілося би...
Хто ці всі люди?
<laughs> Це, до речі, гарний показник.
Я їх не бачила.
Ну, розкажіть свою історію і враження щодо нашої компанії.
Ми працювали з вами більше 2 років.
Так, з урахуванням пауз.
Да. Ми ніколи не поспішали, скажімо так.
Ні. Спішіть медленно, як кажуть.
Да, спішіть медленно. Ну, по-перше, вибирали по наїтію.
Угу. Це як, ну, в просторах інтернету?
Просто
Чи по рекомендації?
я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Ні, не рекомендація.
Не рекомендація.
Тут не рекомендація.
Угу. На Ютубі нас знайшли чи в Інстаграмі?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Це було так давно.
<laughs>
Точно не пам'ятаю.
Угу.
Ну, десь знайшла.
Десь знайшли.
<coughs> Да, десь знайшла.
Угу.
Дуже багато було ремонтів за все своє життя.
Угу. Це який ремонт по послідовності?
І от, ну, так що, ну, за 30-й.
30-й?
Да.
Ого, нічого себе.
За 30-й ремонт. Ну, це всі ремонти, це магазини, наші офіси, склади, квартири, дома.
Угу. Угу. Угу.
Те, що тут багато було чого, да. І всі робили саме.
Ну, тобто.
Ну, саме наймали працівників, але були проработки.
Угу. Ага.
І, знаєте, приходить такий момент, коли ти хочеш дати гроші і прийняти ремонт.
Вже кінцевий результат.
Да. Тому що було все. Було, що виїжджаєш з об'єкту і кажуть, цемент закінчився, привези через годинку. Да. А у нас болти закінчились, привезіть. Ну, було все.
Ага.
Було, що саме сиділи, ну, красили вдома.
Угу. Угу.
Фарбували, да?
Угу. Пофарбували, так. Да.
Пофарбували, да. Було таке. Тому приходить момент, коли ти хочеш, щоб все зробили за тебе.
Ну і.
Знаєте, і пальці загибали, і їли, і щоб все було.
Угу.
Оцей момент на це прийшло.
У нас вийшло це?
Я це, да, це вийшло.
У нас вийшло це? За цементом ми вас не ганяли, за шурупами, болтами?
Ні.
Ні? Угу. Ну, тобто, враховуючи ваш багаторічний досвід в ремонтах і досвід.
Ну, це той випадок, коли ти береш, розказуєш, що ти хочеш,
Угу.
а далі все роблять за тебе.
Тобто, прорезюмуючи, ви задоволені і вражені.
Ні, я не задоволена.
Не задоволені?
Я дуже задоволена.
Хо-хо-хо-хо.
<laughs> Я дуже задоволена, ну, стільки нервів зекономила, <laughs> стільки всього я не іскала ні мебельщиків, ні сантехніків, ні електриків, нікого.
Чудово. Ну, всіх, да.
Я нікого не знаю, цих людей я їх не бачила взагалі.
Ну, кого ви бачили?
Жодного дня не бачила.
Ви бачили мене, ви бачили нашого виконроба Ярослава.
Природа Ярослава і все.
Як вам Ярослав?
Ярослав замечательно, душка.
Угу.
Душка.
Чудово. Також ви бачили.
Оце чоловік, даже з ним не посперечаєшся, дуже скучно. <laughs> Улыбается и соглашается, улыбается и соглашается, да.
З усім погоджується.
Он такой человек интересный, да.
Как в Мадагаскарі в мультфільмі про пінгвінів, да? Улыбаємося і машем.
Да, оце це Ярослав, он на все згоден.
Може, скажемо, що топливо?
<laughs> Всі удари приймав. Ну, а в принципі ударів не було. Ми ж так.
Не було. Ми їх парирували.
Ви як клієнтам задоволені?
Дуже. Ви ідеальний замовник, у вас прекрасне почуття гумору, з вами було і є цікаво спілкуватись, взаємодіяти. І чому ми 2 роки робили ремонт?
Придеться ще одну квартиру купити.
Тому що ми не хотіли завершувати спілкування з вами.
Да.
<laughs> А, до речі, стосовно ще один ремонт, це дуже гарна ідея.
Надо, да, ще.
До речі, ось наступне питання, що я хотів задати, це, ну, на жаль, наразі у місті Харків ситуація така, що і обстріли бувають, і не всі, далеко, далеко не всі люди зараз приймають таке рішення робити капітальний ремонт під ключ. Але при цьому, враховуючи ціни, рост цін, що ремонт, який там вартував 2 роки назад 25 тисяч гривень там на квадратному метрі, впродовж цих років У зв'язку зі зміною ціни він коштує той самий ремонт 40 тисяч гривень.
Угу.
Тобто ціна росте, але цей фактор прильотів і нестабільної ситуації, він блокує намір приймати рішення робити ремонт. Як ви прийшли до того моменту, що от ви вирішили, ви ж не відразу, пройшов деякий час, ви купили квартиру, була така значна пауза, так? А потім ви прийняли рішення робити ремонт.
Угу.
От.
Ну, пауза була значна, тому що ми купили квартиру цю для доньки, а собі через півроку купили квартиру в центрі.
Угу. Ага.
А потім ще через півроку почалась повномасштабка.
Почалася повномасштабка.
Да.
Угу.
І півроку ми всі були такі, знаєте, десь тут, десь там.
Ну, понятно.
Ну, і, ну, ми тут були, ми не виїжджали, у нас були процеси, ми робили, нам треба було магазини вивозити, ну, то есть ми як другим були зайняті.
Да, замешательство. Угу. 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 І як ви ось чому ви вирішили робити ремонт зараз?
Ну, дивіться, я підприємець.
Так.
Підприємець більше 25 років.
Угу.
Я знаю, що таке інфляція.
Угу.
Я не пам'ятаю жодного року, щоб було значне подешевіння якогось матеріалу. Да.
Покращення вже сьогодні.
Ціни на квартири у доларах, вони скачуть.
Так.
Ми знаємо, що є такі хвильові, да?
Угу.
Аналіз який?
Угу.
Рост, падіння, це було завжди.
Угу. Завжди так.
Да, це було це. Ну і хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Угу.
<laughs> Знаєте, надо йти там, де боязно, да?
Ну, це так. Угу.
Страшно. Тоді боїмося і робимо, боїмося і робимо.
Да.
<laughs> А.
Я з вами згоден. Це, мабуть, це.
Ну, а по-друге, дитина моя не, ну, вона не виїжджає, вона ну, хай живе.
Угу. Чудово. Я доповню вашу відповідь. Я пам'ятаю, на початку ремонту я вам це питання також задавав, і мені сподобалось, що ви сказали, що мы устали ждать, надо жить здесь и сейчас. Вот есть возможность.
Ну, это вообще лозунг такой, да.
Да, и вот мне запомнились эти слова.
Надо жить здесь и сейчас, в моменте.
Да. В моменте.
Смотрите, да. Мы ж тоже, такая ж, видите, ситуация. Купили квартиру у центрі і пожило всього півроку.
І почалась. Угу.
Повномасштабна, да. І ми виїхали за город, да, в свій будинок назад.
Угу. Угу.
Ну, які ми півроку там прожили.
<laughs>
<laughs> Це запам'ятається назавжди.
Так, на все життя.
Так? Так.
Звісно.
Ну, а віра в перемогу.
Угу.
Це як кожен вірить як може. Я вірю і роблю ремонт.
<laughs> Ну да.
<laughs> Хтось вірить по-другому.
Да. Хтось вірить і.
Ну, а що? Як моя донька сказала, ну прилетить, так прилетить.
Ну да. <laughs>
Два рази не вб'ють.
Такий чорний гуморочок трішечки.
Ну, як є, як є.
Як є. Ну, а це реальність, так.
Харків'яні вони такі, вони на чорному гуморі вже 3 роки тянуть.
Та-да.
Ну, да.
Це, до речі, десь була шутка, ну, це не шутка на самом деле. В резюме там подає людина і там стресостійкість, проживаю у місті Харків.
Стрессоустойчиво.
І все, це <laughs> значить, що.
Да, на Салтовці.
Да, ну, на Салтовці.
<laughs> На север. Да. Не виїжджав, да?
Дякую. Не виїжджав, да. Дякую за відповідь, Анастасія. Можливо, ще є у вас якісь побажання, зауваження, чи ще щось ви би хотіли сказати нашим глядачам, майбутнім замовникам?
Ну, ні.
Є щось, якесь бажання дати ще зворотній зв'язок?
Абсолютно. Я можу тільки порекомендувати.
Угу.
Порекомендувати від серця, з опитом, прожитим з вами в ремонті. Якщо хочеться екстриму, нервів,
До проходів.
отчаяння, да? Отчаяння, це не до вас.
Це не до нас.
Це не до вас.
Угу.
Ні, тут таке не буде. Ти не поругаєшся, ні. Скучно. Скучно, спокійно, монотонно.
Угу.
І все як хочеш. Не, да, стабільно, і все як хочеш.
Стабільно. Угу. Блін. Ну, будемо вважати, що це...
Тут не снимешь ролик о том, что, знаешь, как это, ожидание реальности.
Ага.
<laughs> Тут такое не получится, да.
Чудово. Ну, не зря ж наша компанія Fidelit-Stroy в переводі з латинської переводиться Фіделіт як надійний, впевнений.
Я думала, в честь якогось бога, ну ладно.
Тобто... <laughs>
Перше розочарування від компанії.
Наприкінці ремонту. Ну, це непоганий показник, я вважаю.
Да. Да.
Анастасія, ну тоді ми вам дуже щиро дякуємо за цей досвід.
Нам пора уходити, це не наша квартира.
<laughs> Да, тут дочка чекає за дверима і вже хоче тут порядок наводити.
Там хазяйка за дверима чекає, а ми тут сидимо на її дивані.
Да. Ну, наприкінці хоч трішечки треба ж насолодитись та передати естафету дочці. Дочка, до речі, задоволена.
Ну, на. Тут, ні, тут таке слово, яке можна тільки запикати. <laughs> Да.
Добре. Ну, дякуємо вам.
Боже.
Ось такий чудовий огляд у нас сьогодні вийшов. Сподіваємось, що вам сподобалось. Підписуйтесь, якщо не підписались, ставте лайки, пишіть коментарі. На все відповімо. Кому цікава вартість даного проєкту, то посилання на наш сайт з даним проєктом буде у описі під відео. Ознайомлюйтесь, якщо будуть додаткові питання, пишіть, дзвоніть, на все відповімо. Далі традиційно рубрика «Портфоліо» під музику з порівнянням кінцевого результату та візуалізацій. Ну а з вами був Fidelit-Stroy. Робимо з душою!